Вітаю вас, дослідники та дослідниці, на уроці з природознавства. З вами я, Саєвич Ліза, і ми продовжуємо вивчати організми. Маю для вас новий виклик. Зараз на екрані з'являтимуться кадри. Ваше завдання – упізнати, які з цих епізодів кадри з України. Епізод 1. Ось леви, вони когось вичікують. А ось густі зарослі, й серед них в'ється змія. Ось сніжний пейзаж. Схоже на Україну взимку, але ж пінгвінів в Україні немає. Ці кадри не стосуються України. Леви з африканської савани, а пітон, певно, в'ється в джунглях. Пінгвіни, мабуть, кучкуються в Антарктиді. Але за якими ознаками ми розпізнаємо Україну? Які тварини, рослини та гриби поширені в нашій країні? Поміркуйте кілька секунд і спробуйте згадати якнайбільше. Розберімося з усім по черзі. Почнемо з рослин. Рослини оточують нас усюди. Вони можуть бути різними за формою та будовою. Наприклад, ми вже згадували на минулому уроці, що рослини можуть бути одноклітинними та багатоклітинними. Та ж сама хлорела, що полюбляє каламутні прісні води, це одноклітинна рослина. За типом стебла можна розділити рослини на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Окремі рослини мають особливі лікувальні властивості, їх називають лікарськими. Деякі рослини можуть жити багато років, деякі помирають через один рік, деякі через два. Отже, рослини за тривалістю життя можуть бути однорічними, дворічними та багаторічними. Ось сосна довговічна, поки це дерево б'є всі рекорди з тривалості життя. Деякі такі сосни залишалися живими більше 4000 років. Чи ростуть сосни в Україні? Так, і не тільки сосни. Зараз на екрані карта України. Вона пуста. На ній зображені лише кордони, водойми та обласні центри України. Серед дерев в Україні поширені сосна звичайна та сосна кримська.
На карті з'являються позначки в регіонах їх поширення. Також поширені береза, бук, дуб, кипарис, клен, тополя та ялина. У вас на екрані на кілька секунд залишиться карта. Зверніть увагу ще раз, які дерева поширені в Україні та де вони зосереджені. Цю ж карту ви знайдете в конспекті, загляньте туди після уроку. Тепер перейдімо до кущів та трав'янистих рослин. В Україні дуже поширені такі кущі, як ліщина, ялівець та ожина, багато трав, а саме полин, півники, дельфіній, типчак, подорожник, грицики. Наприклад, у степах України росте ковила. Її фото зараз на екрані. Але багато років людина розорює дикі степи, тому ковила стала зникати. Тепер це рідкісна рослина. На жаль, є чимало рослин, які люди знищують, тому вони тепер зустрічаються дуже рідко. Наприклад, сон-трава, брандушка, едельвейс, лілія лісова, підсніжники, тюльпани, червона рута, шафран. Ці рослини занесені до Червоної книги України й знаходяться під охороною. На екрані карта, і зараз на ній з'являться позначки саме в тих місцях, де ці рослини поширені. Повторіть назви найпоширеніших рослин в Україні, використовуючи карту. Дізнатись більше про деякі рослини нам можуть допомогти атласи-визначники. По суті, це збірники фото та описів поширених рослин. Інформація у визначниках подана приблизно так, як зараз ви бачите на екрані. Тобто є певне зображення рослини, клас рослини та її опис. Для того, щоб визначити, яка перед вами рослина, ви можете відкрити атлас-визначник, знайти схоже фото рослини та прочитати, що перед вами. Хоча щось мені підказує, що мало хто бере з собою в ліс такий атлас. А от смартфон у кишені буде майже у кожного. Ось і такі атласи-визначники тепер можна знайти у вигляді додатків. Посилання на всі додатки я залишаю в конспекті. Заходьте, завантажуйте та розрізняйте рослини. Я ж поки вам покажу, як це працює. У мене на телефоні вже встановлено необхідний додаток. Наведемо камеру на рослину і побачимо, що перед нами. Також можемо прочитати детальний опис рослини та її особливості. Рослинний світ – це флора.
А от тваринний світ називається фауна. Тварини також можуть бути одноклітинними або ж багатоклітинними. Окрім цього, тварини різняться за типом живлення. Бувають рослиноїдні тварини, всеїдні та хижаки. А ще тварини відмінні за температурою тіла. Є теплокровні тварини, температура їх тіла стабільна і суттєво не змінюється, наприклад, птахи і звірі. А є холоднокровні. Температура тіла залежить від температури зовнішнього середовища. До них належать риби, плазуни. До найпоширеніших представників фауни України належать такі тварини: білка, благородний олень, бобер, ведмідь, вовк, заєць, зубр та інші тварини. Також в Україні водяться вужі, ящірки та полози. А над цим усім літають лебеді, лелеки, беркути та шуліки. Перед вами карта, на ній зображені піктограми тварин відповідно до регіонів їх поширення. Якщо потрібно, зупиніть це відео та розгляньте усе детальніше. Тепер повторимо. Назвіть щонайменше 5 тварин, що поширені на українських територіях. Так само, як і для рослин, є такі ж атласи-визначники для тварин. І такі ж самі додатки на телефон чи планшет. Погляньте, як вони працюють. Наводимо на тварину, робимо знімок, читаємо. Це папуга. Дуже неочікувано. Також можна детальніше ознайомитись з видом та його особливостями. Перейдімо тепер до грибів. Це дуже цікаві організми. Гриби можуть бути шапинкові. Ми їх звикли найчастіше бачити в лісі. Шапинкові гриби ростуть з землі і можуть бути їстівними або ж отруйними для людини. Складаються з шапки, ніжки та грибниці. Перед вами на екрані схема будови гриба. Вони розмножуються завдяки грибниці, яку розкидають навколо, наче паутину. З неї проростають нові гриби. Бувають цвілеві. Ті гриби, які ми спостерігаємо, коли щось псується, наприклад, хліб або ж овочі чи фрукти. Бувають гриби-паразити, що проростають з інших організмів, наприклад, дерев, і живляться за їхній рахунок. А ще бувають дріжджі. Також гриби, про які ви, можливо, чули на кухні. Дріжджі в сприятливих умовах виділяють велику кількість вуглекислого газу, що робить випічку пухкою. Які гриби з шапинкових найбільше поширені в Україні?
Це білі гриби, маслюки, печериці, лисички, сироїжки, опеньки, рижики, підберезовики. Всі названі гриби їстівні. Їх зображення щойно були на екрані. Але також є й отруйні гриби. Це бліда поганка, мухомор червоний, несправжні опеньки, жовчний гриб, сатанинський гриб, мухомор вонючий, несправжній дощовик. Ці гриби вживати в їжу не можна. Їх зображення зараз на екрані. А тепер проведімо квіз. Все перемішалося, їстівні гриби з отруйними сплуталися. Розсортуйте, які гриби належать до їстівних, а які до отруйні. На екрані опеньки, бліда поганка, жовчний гриб, сироїжки, мухомор червоний і підберезовики. До папки отруйних віднесемо бліду поганку, жовчний гриб та мухомор. До їстівних – опеньки, сироїжки та підберезовики. Так само, як отруйними бувають гриби, отруйними можуть бути і рослини. В Україні серед отруйних рослин поширені амброзія, дурман, блекота чорна, беладонна, борщівник. У конспекті прикріпляю, чим саме отруйні ці рослини. Щойно на екрані були фото отруйних рослин. Тепер змішаємо їх з неотруйними рослинами. Чи зможете ви їх відрізнити? Визначте, яка з цих рослин отруйна. Борщівник і ковила. Отруйний борщівник. Сон-трава та амброзія. Отруйна амброзія. Блекота чорна і півники. Блекота отруйна. Типчак і дурман. Отруйний дурман. Едельвейс і беладона. Отруйна беладона. Отруйними можуть бути і тварини. Це змії, павуки, скорпіони, комахи. Наприклад, в Україні дуже поширена гадюка звичайна. На півдні зустрічаються павуки тарантул та каракурт. Укус тарантула є небезпечним для людини, але не смертельним. А от від укусу каракурта людина може померти.
Сьогодні був насичений урок. Ми дізналися про те, які рослини, тварини та гриби можна зустріти в Україні. Навчилися визначати їх за допомогою атласів та мобільних додатків. Розібрались з отруйними рослинами та грибами. Щоб бути профі з природознавства, шукайте додаткові матеріали в конспекті, виконуйте тест після уроку. Я тим часом перевірю, які гриби ростуть поруч, і чекатиму вас на наступному занятті.